Позаду мене шикується колона випускників. Цьогоріч втретє замість традиційної ходи випускників влаштовують марш подяки захисникам. І сьогодні, власне, під сильним дощем, та, як бачите, випускники підготовлені з парасольками і кажуть, це не має стати на заваді їхнього свята.
Дощ згодом відступив, а випускники – ні. Святковий настрій, вишиванки і посмішки під парасолями довели. Попри все, цей день має бути особливим.
Враження дуже потужні, тому що ніхто цього не очікував, мабуть, цього доща. Не забуваємо, дуже не забуваємо. Вперше, мабуть, та в принципі і вперше, і востаннє цей день у нас. І да, потужно.
З посмішкою насамперед, тому що ці 11 років нас об'єднали як друзів, хтось знайшов, можливо, кохання, хтось друга, хтось знайшов.
Марш подяки у Черкасах об'єднав майже 1700 випускників. Серед них відмінники, активісти, переможці конкурсів та волонтери.
Медалі вперше з'являється у нас така відзнака «Гордість освіти міста», тому що ви знаєте, що на рівні держави були скасовані відзнаки. І тому, оскільки діти одинадцятикласники звернулися з таким подібним запитом, на запит відреагували, ввели таку міську нагороду. Сподіваємося, що це буде така гарна пам'ятна річ.
У нове доросле життя крокує випускниця Анастасія. Говорить, шкільні роки буде згадувати з посмішкою.
Я дуже рада, що я випускаюся, нове життя, доросле. Воно буде сповнене позитивних емоцій, стресу, але це все можна пережити і радувати. Так, дуже важливо для одинадцятикласників, це мега важливо. Ти останній раз так можеш зі своїми однокласниками провести час на драйві весело, з посмішкою. Тому це все правильно. Ми дуже раді цьому.
Для Івана вибрати один шкільний спогад неможливо. Каже, школа подарувала безліч яскравих спогадів.
Мої відчуття дуже змішані, я буду згадувати все з насолодою. Час дуже швидко промайнув, я не спів навіть насолодитися вдосталь шкільними роками. Буду згадувати своїх однокласників, вчителів, школу, те, як відчував себе як вдома.
Зворушений і тато одного з випускників. Говорить, відчуває гордість, щастя та тривожність одночасно.
Хочу побажати нашим випускникам, щоб в них в житті все вдавалося, щоб вони були щасливі, здорові, щоб в них наступні їхні навчання проходили набагато легше, ніж у школі.
Марш подяки вже традиція для черкаських школярів, яку третій рік поспіль активно підтримують. Директори шкіл, в свою чергу, вітали випускників танцем. З теплими словами до випускників звернувся і міський голова.
Дорогі діти, Бажаю вам в першу чергу знайти свою професію. Бажаю вам завжди ніколи не забувати своїх педагогів, любити своїх батьків і поважати свій рідний край. І впевнений, що завдяки вам Україна переможе. Дякуємо Збройним силам України.
Анна Білик, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.